Вітаю всіх! І так, Куп'янськ. Чи дійсно ворог залазить в Куп'янськ через труби, як Василіск в Гаррі Поттері? Чи дійсно ворог залазить через труби? Невизначена ситуація, дуже відносна. Ну, якось пролазить, але ось вони труби. М. Колесо долі. Знаєте, як повторення ситуації, що була через ці труби. Було. Намагались, однозначно так. Подо- Подібне було. Тепер, на даний момент Куп'янськ знаходиться під контролем України на сьогодні, на тринадцяте число. Так, імператриця, Україна, стопудова. Ось ворог лізе, небезпека, нерви, розпач. Намагається прощупувати відразу наші сила. Це наша сила. Противостояння там конкретне, ось вони. Тому тримаємо просто кулаки за наших. Не треба більше парити, мусолити цю тему. Поки що така картинка. Далі що? Будемо дивитись. Поки буде так.